Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Ну що, друзі, давайте відходити трохи від біткоїна і поглянемо, що там у молодших братів. І саме так я зараз говорю про альткоїни. Ті самі андердоги, які то валяються десь на дні, то несподівано вистрілюють і тим самим дивують всіх людей. Вони у нас вже почали потроху оживати, причому не просто ворушитись, а реально показувати гарний ріст. І якщо ви думаєте, що це просто короткочасний сплеск перед новим крахом, то не поспішайте. Сьогодні я і хотів би якраз розібрати цю всю тему та поговорити, чому цей рух може бути початком чогось більшого. Давайте почнемо з головного. Біткоін у нас втрачає домінацію, а це, як ми всі знаємо, одна з найяскравіших ознак наближення альтсезону. Якщо говорити коротко та зрозуміло, то у нас біткоін вже наївся, а от дрібні монети тільки підійшли до шведського столу. Зараз домінація біткоїну трохи просіла, і якщо вона впаде ще до району в 55% хоча б, то це може дати альткоїнам реальний простір для росту. І хоч повноцінний альтсезон, як у 2021 році, може й не повториться, бо зараз вже надто сильною стала позиція бітка завдяки ETF, але є ще шанс, що невеликі капітали точно будуть шукати можливість заробити швидкі ікси. Бо, як ми всі знаємо, купити біткоін на хаях – це як купити iPhone на останні гроші. А от купити пачку альткоїнів, які ще не злетіли, звучить як дуже непоганий план. Але давайте будемо чесними, не всі альткоїни виживуть. Багато з них або вже як зомбі, або от-от впадуть у кому. Але у нас є дуже хороша новина в тому, що ростуть ті, хто реально заслуговує на увагу. І от саме на таких варто сконцентруватись. Тут у нас є два дуже цікавих кандидати, тож давайте на них поглянемо. Але перед тим, як про них поговорити, я також хотів би порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал, у якому я публікую інформацію про монети, які я купую на споті, та скільки відсотків профіту на цьому вдається отримувати. Посилання до нього я, як завжди, залишу в описі до цього відео. І так, давайте почнемо з першого нашого герою, а саме Ondo Finance. Якщо ви ще не чули про цей проект, то зараз саме час виправити це упущення. Це не просто якийсь черговий DeFi проект з нульовою ліквідністю. Ondo працює в секторі токенізованих активів, який зараз особливо активно пушить сам Ларі Фінк, а це на хвилину глава BlackRock. А от коли такий дядько щось пушить, то це вже не просто гіпотеза, це вже як бізнес-план. Ondo співпрацює з BlackRock у рамках проекту з токенізації фонду BUIDL, в якому також використовуються короткострокові держоблігації США. Суть проекту у нас проста. Ondo має забезпечувати ліквідність у будь-який момент, а це ключова умова для довіри інституційних гравців. Тобто Ondo – це як місток між традиційними фінансами та криптою. І от коли за такою спиною стоїть ще й BlackRock, то вже не важко уявити, що цей місток рано чи пізно перетвориться на шестиполосний хайвей. Ціна Ondo зараз коливається біля 1 долара, а от історичний максимум був аж на помітці в 2 долари. І от якщо дивитись не на пік, а на весь контекст, то у цьому секторі просто немає стелі. Якщо токенізація дійсно стане мейнстрімом, то Ondo має всі шанси не просто відновити свої позиції, а вирости в декілька разів більше. Тож, на мою думку, загалом варто взяти цей проект під увагу. Другий претендент у нас для огляду – справжня легенда DeFi сцени, а саме проект Uniswap. Якщо ви хоч раз міняли свої монети в децентралізованому просторі, то, скоріше за все, це було саме через Uniswap. Знаєте, він як супермаркет поруч з домом, завжди під рукою, завжди працює, навіть коли решта відмовляється. І знаєте, що ми тут маємо? Uniswap став першим дексом, який перетнув торговий об'єм у 3 трильйони доларів. І це вже не просто якась DeFi-пісочниця, це серйозний фінансовий механізм. Uniswap зараз у нас торгується на рівні в 6,5 доларів. Але його історичний максимум був на рівні аж в 45 доларів у 2021 році. Звичайно так, це звучить трохи казково, але хто знає, у крипті все можливо. При зростаючому хайпі та розвитку сектора децентралізованих бірж, Uniswap може не лише досягнути помітки в 20 доларів, як це було нещодавно, але й штурмувати нові вершини. А особливо, якщо їм вдасться реалізувати плани щодо монетизації, винагород стейкерам і інтегрувати нові мережі. Якщо ж говорити загалом, то декси – це вже не мода, це потреба. І коли централізовані біржі трясуться від регуляції, то декси продовжують працювати собі на спокійній хвилі. Тому саме в цьому і полягає їх основна сила. Отже, що ми маємо у підсумку? Альткоїни починають проявляти ознаки життя. І якщо ринок продовжить цей позитивний імпульс, то ми можемо побачити серйозний перерозподіл капіталу від біткоїна до перспективних і ще не перегрітих альтпроєктів. Звісно, у нас немає гарантії, що всі альткоїни підуть у стратосферу. Але якщо говорити чесно, то коли ти бачиш такі сигнали по Ondo та Uniswap, то рука сама тягнеться до гаманця. Головне, варто розуміти та зберігати ризик-менеджмент і холодну голову. Тож, друзі, пам'ятайте, що на крипторинку у нас виживає не найсильніший, а той, хто не влітає на all-in у монету з собакою на логотипі. Тож, друзі, на цьому, в принципі, все. Дякую, що ви подивилися це відео до кінця. Також не забувайте підписуватися на канал, щоб не пропускати інші цікаві новини зі світу криптовалют. Та до нових зустрічей! Далі більше.